Заправка в полі. Не газуй! Хорош! Ну, розпочалися жнива осінні. Я радий, що ми дочекалися цих жнив, тому що все-таки війна, вона насторожує, дає своє. Але, як кажуть, Бог дав комусь збирати, комусь воювати. Кукурудза не сильно така аж, але ж сипле добре. Сипле добре, це можна подивитися по бункеру. Не так, як в минулому році, то погодні умови були такі. Але ви знаєте, хоч низькоросла, але качан такий стиглий, хороший і, відповідно, намолот теж є. Швидкість руху на такій масі порядка 8, 7,5, 8,5 км за годину. Об'єм великий, об'єм хороший. Мене це радує, тому що в цьому році, як би там не було, об'ємів дуже мало на ранніх зернових. Плануємо на пізні зернові, на кукурудзі, а неї більше тут 3000 гектарів. Мене в основному поставили з сином на збір кукурудзи. Є в нас тут 4 комбайни, які будуть суто займатися більшості соняшником, поки його можна забрати, тому що погоди чекаємо бабиного літа, якого немає, дощі йдуть, не можна ніяк соняшник розпочати, то мені допомагає колега на Нью-Холланді. То ми зараз двоє забираємо кукурудзу, а послідуючому будемо, мабуть, самі, поки заберуть соняшник, потім вони приєднаються до нас. Сильно велике значення має жатка. Жатка в нас капело вісьмирядкова, другий сезон в жатці. Я її беріг в минулому році, хоч і ми молотили аж до Нового року по температурі до мінус 20. Жатка показала себе з ідеальної сторони. Ну і ми надіємося, що вона в цьому році себе також покаже з хорошої сторони, тому що об'єми великі. Вона, який принцип роботи жатки, може хтось не знає. Є транспортер, от, бачите, тяне він між кликами. От, є такі вальці, як в січкарні, вони тянуть знизу ножі, його подрібнюють і стелять ото все стебло, яке є, воно в комбайн не йде. Комбайн тільки ото під час руху донизу стебла обривається качан. І качанок іде в комбайн, тільки один качанчик, і все, і зерно. Бачите, воно по комбайну навіть тої нагрузки великої немає. Треба слідкувати тільки обов'язково за жаткою.
А коли вже підсох качан, він, бачите, він вдаряється, він вже оббивається. За рахунок обертів барабана, зазору під барабання, воно не б'ється. Віється, провіюється і чистенько попадає в бункер. Дивіться, як золото воно в бункері.
Це вже майже повний бункер.
Ні, це зараз половина тільки буде. Це половина. Lexion 10,5 кубів, це кукуруза, якщо вона хороша, суха, десь 6,5 тонн. Вести обов'язково прямо лінійно, обов'язково треба по рядках. Як з'їзд з рядків, воно почне мнуть, почне відлітати качан в сторону і будуть втрати. Також залежить від культивації, від рівнини поля. Бачите, у нас їде трошки колише, але ще нічого, ще це допустимо.
Ця кукуруза, вона потім на кашу йде чи як?
На корми
На корми тільки
її відправляють, дивіться, яка тут ситуація. Вже є в Бородянці свій елеватор. На елеваторі вони пакують у тонники мішки, на фури відправляють за кордон.
за кордон на корм.
Не тільки на корм, а й каша, і все, що стосується кукурудзи. Ця кукурудза, вона їстівна, вона ж не хімізована. В неї навіть, мабуть, і не кропили, не десикували. Що я сюди пішов, щоб не йти в загінку? Я хочу добити бункер. Є, 70% вже світиться. Воно зараз стане, засигналізує, що стой, будемо зупинятися. Ми так внесли, а казали, опа, бачите, що? Сигналізація, 100% бункер. Але ми ще чуть-чуть дійдемо. Треба дойти.